Він везе людей у найважливіші моменти їхнього життя: на зустрічі, на вокзал, на побачення. Але цього разу він не доїхав до місця призначення. Машина підвела у найвідповідальніший момент. Зустрічайте у нашій студії Володимира, таксист преміум-класу з 10-річним стажем. Він перевозить до 20 людей щодня. Володимире, що сталося того дня?
Це був звичайний робочий ранок. Я забрав клієнта з готелю, і раптом я відчув сильну вібрацію в кермі та дивний сильний стукіт під капотом. Я зрозумів, що з ходовою щось не так, і продовжувати їхати небезпечно. Я зупинився, скасував замовлення, а далі я вже був там.
Подивимося на екран.
До нас приїхало авто з проблемою в підвісці: зношена шарова опора та пошкоджений амортизатор. Це могло призвести до повної втрати керованості. Ми замінили деталі на оригінальні, зробили розвал сходження, і тепер машина знову в ідеальному стані.
Володимире, а як машина зараз?
Ну як нова! Я повернувся до роботи того ж дня.
Master Service — сервіс для професіоналів. Ми працюємо для тих, хто сам щодня вирішує складні завдання.